Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні посіяв кукурузу. Осталось два рядочки, зараз пройду, покажу, як сіє, скажу результат. Хотів посіяти дуже рівно, а коротше не виходить. Не виходить за чого, збиває з толку, хтось нерівно покультивував. І воно тепер, я завжди сію на глаз, без маркера, без нічого. Так, де трошки цей слідуючий може підрівняв. Ну, нормально. Отам трошки петлю зробив, ну, хотілося ж і подивитися, як сіє, як кидає. Коротше, розказую про сівалку. Посіяв я соток десять. Взагалі претензій нема ніяких. Зараз нюанси розкажу, які були. А так, в принципі, ремень це взагалі бомба ракета. Ні тобі не тріщить, ні тобі не скакує. Мазать не надо. Ну, бомба. Коротше, має право на життя повністю. Може, не треба було його і різати пополам. Ну, він справляється, ніде нічого. Все, тобто, коротше, можна і вузенький, я думаю, що можна було і широкий. Ну, я подумав, що широкому буде важче згинатися, і чогось так розрізав. Так, це у нас бункер використовується на добрива. Засипаю я карбамід, позвонив до агронома, спитав, що менш буде шкідливо з того, що є в магазині, бо один нюанс, що добрива повинні лягати глибше, а зерно, ну, вище. Тобто на всіх сівалках сіє міндобриво глибше, щоб коли вже пішов корінь, тоді тільки хватало міндобрива. А тут же ми сіємо разом. І оце є такий момент. Ну, він сказав, що карбамід це буде саме менш шкідливо для кукурузи. Тепер по висівному апарату. В принципі, апарат пісня. Одне но вийшло, що по металу чогось, ну, задирало так, воно бринькало диском по металу. Прийшлось зробити, я її називаю тефлонова вставка. Це був, коротше, те, що курчатам, поїлка з курчат. Отой самий ковпак верхній, він такий товстенький. Приміряв я, жінка ще не знає, що його вже нема. Так. Ну, коротше, по відео хтось скаже, що вже поїлки в неї нема для курчат. Зробив я вставочку і все пішло як книжка. Тут плотненько. Диска підпиляв по розміру. Коротше, ложе п'ять зернин на метр.
Передача один до одного. І тут, ну, коротше, якось, коротше, я считав десь так. Е, вставку вставив. Буває, зерно перескоче, попадає, почало клинить. Оцю вставку підклинює до диска. Прийшлось зробити, вирізати такий кутничок, на силікон я його приклеїв, стінка, все. Потім туди якось ускочило, там підклинило, зробив там. Тоже заклеїв, наче під уклончиком, що якщо зернина попаде, випадало сюди. Зробив отаку бринькалку. Шариком там видавив цю. Вона така підпружинена. Там вона приварена. Ну, коротше, пісня. Вибиває зерно все, питань немає. Тут у мене трубочка силіконова. По ній видно, як і падає. І все воно сипеться туди в один сошник. Ну, коротше, пісня. Зараз по- попробую показати. Так, міндобрива не насипаю багато, бо його перетирає в пилюку. Його не все ж зараз, а тими щитками перетирав пилюку. Тому я отаке, що вишні збирати, на голову собі надів, на шию. І воно зо мною їздить, тільки закінчується, я сипнув жменьку. І тоді пісня. Ну, мені так більш подобається більше, ніж пилюку туди воно його перетирав. Кукурузи розход дуже малий, то сіє воно, ну, адекватно сіє. Розход купив такий кульок, то ще пів кулька й осталось. Ще попробую буряки нею посіяти. Вона вже, вже продана, вона вже не моя. Вже їде до підписника. Кажу, я посію і сразу вишлю, щоб він успів посіяти. І самий такий анонс, слідуюча сівалка. Я можу виготовити кому хто захоче такий апарат, в принципі, без питань. Вже він дороблений, такий доведений, що сіє. Ну, за десять соток в мене взагалі ні одного зауваження немає. А я собі зроблю, їде до мене апарат із сівалки Кінзе. Механічний. Такий в діаметрі він десь двадцять сантиметрів. І я його попробую прилаштувати на оцю сівалку. Якщо буде важко пхати її, зробимо приводу шуруповерта, щоб помагало. Ну, коротше, якось так. Спробую зробити, він уже в дорозі. Все, дивимося, як сіє. Ні, то воно.
Давай на.